Сирні кульки фасують по 4 штуки в коробку. Яке з наведених чисел може бути загальною кількістю виготовлених кульок, якщо всі вони були повністю розфасовані по таких коробках? Тобто одна коробка 4, інша коробка 4, ще наступна 4 і так далі 4. Для того, щоб визначити, яке з наведених чисел в нас задане число має ділитися на 4 без остачі. 102. 102 можемо розділити на 80, додати 22. 80 на 4 ділиться, 22 на 4 не ділиться. Отже, 102 на 4 не поділиться націло, не підходить. 106. 106, ну або, якщо розділяти так складно, 106 ділимо на 4. Беремо по 2, 2 на 4 – 8, віднімаємо 2, спускаємо 6, 26 на 4. Націло не ділиться, тому варіант Б не підходить. Беремо 112, ділимо на 4. 11 ділимо на 4, 4 в 11 вміщається два рази. 2 на 4 – 8, віднімаємо 3 остачі, спускаємо 2, 32 ділимо на 4, 8, 8 на 4 – 32, остача 0. Варіант В.